Важко переоцінити роль електроенергії у нашому житті. Проте люди дуже рідко над цим замислюються. Україна до недавнього часу була одним із найбільших виробників електроенергії в Європі, тому вітчизняні споживачі ніколи не відчували необхідності її економити. Але сьогодні, в умовах економічної кризи та внаслідок бойових дій на Донбасі, виник критичний дисбаланс між виробництвом та споживанням електрики. Дефіцит вугілля на теплових електростанціях фактично унеможливив їх використання в якості компенсаторів пікових навантажень на електромережу. Тому для забезпечення цілісності єдиної енергетичної системи України держава була вимушена вжити давно забутий захід – веєрне відключення електроенергії. За роз'ясненнями та коментарями ми звернулися до начальника Васильківського районного підрозділу компанії «Київобленерго» Владислава Анатолійовича Куксенка.
Владислав Анатолійович, добрий день.
Доброго дня.
Я тримаю в руках зараз газету «Життя і слово» від 10 грудня, на останній сторінці якій надрукований графік аварійних відключень споживань електроенергії по Васильковському району міста Василькову на 2014-2015 роки. Хотілося б одержати деякі професійні консультації. Цей графік відключення, ну, з якою метою, почнемо з того, відключення взагалі відбувається в районі і в місті?
Ну, давайте почнемо з того, що основною причиною введення графіка відключень є дефіцит потужності в енергосистемі, баланс між споживанням і виробництвом, і в цей час вводяться графіки аварійних відключень. Графіки аварійних відключень вводяться по команді диспетчера центральної енергетичної системи, який дає команду диспетчеру КОЕ, після чого диспетчер Київобленерго дає команду на яку потужність по всім районним підрозділам. Вони там можуть бути більші, можуть бути менші. Згідно цього графіка ми проводимо відключення. В газеті ми постаралися надрукувати та роз'яснити людям, в який час по їхньому населеному пункту буде проводитися графік відключень. Ну, якщо взяти коротко, то якщо відключали вас сьогодні в цей час, то ймовірно відключення і завтра в такий самий час. Якщо не будуть відключати, то будемо вважати, що це дуже хорошо для споживача. Лишнього ми ніколи не відмикаємо від електромережі. Тобто люди мають змогу користуватися тими благами цивілізації, що є.
То все ж таки основна вимога, основна – це економія електроенергії. Я вас правильно зрозуміла?
Це не економія електричної енергії. Основна задача – це зберегти єдину енергетичну систему. Це не економія.
Тому що нам задають глядачі таке питання. Оце, припустимо, кажуть, відключення ранішнє з 7 до 8, яка там, мовляв, економія. І ще ж, якщо відключення ввечері, то вони розуміють, що вони економлять електроенергію, бо там більше використовується споживачами.
Значить, пік навантаження електричної енергії у нас проходить із 8 годин ранку і із 16 годин вечора до 22. У цей час проходить пік навантаження. Це великий пік. В цей час раціональніше всього економити електричну енергію. Всі інші часи це просто піддержування системи в робочому стані, щоб не було дефіциту між виробництвом і споживанням. Через то, якщо буде дефіцит споживання, дефіцит між різниця між споживанням і виробництвом проходить вже автоматичне спрацювання автоматики, і мережі будуть включатися автоматично, без нашого втручання. Ну, ми не зачіпаємо життя, ми не зачіпаємо сфери життєдіяльності міста, це лікарні, міліція, це насосні станції, це очисні споруди. Вони забезпечують життєдіяльність міста, тому відключення їх не проходить. І разом із ними не проходить і відключення деяких, звісно, побутових споживачів. Будемо говорити, що їм повезло.
Угу. От, до речі, в цьому питанні ми хотілося б трошки детальніше з вами поговорити. Зараз є наші мешканці, які бояться навіть лягати на операцію.
Ну, давайте так, лікарню в місті Василькові ми не відключаємо, це може статися, відключень не було, це може статися тільки в якомусь аварійному режимі.
Ще ні разу не було відключення, да?
І районна лікарня забезпечена, наскільки мені відомо, автономним джерелом живлення. От не вся лікарня, а чисто операційна вона забезпечена.
Скажіть, може, як довго може оце продовжуватися робота цього графіка? Ви не можете дати відповідь?
До мене звертається кожен день 10, 15, 20 чоловік надати роз'яснення,
Доколи це буде, да?
коли це все закінчиться. Цього я вам сказати не можу. Це залежить від диспетчера центральної енергетичної системи. От навіть не нашого диспетчера, коли може сказати, коли воно це закінчиться.
Тобто ваш Васильківський районний підрозділ Київобленерго просто виконавець тих розпоряджень, які ви одержите з Києва.
Да, ми є просто виконавцями.
Це не ваша власна ініціатива?
Ні, це не є моя власна ініціатива чи ініціатива наших працівників.
Бо ви ж розумієте наших людей. Народ каже, оце хочуть зекономити тут на нас у Василькові, і йде таке відключення.
Ні, ну Васильківський РП точно ні на кому не економить.
Угу. Якщо припустити, що не виконувати розпорядження Київобленерго, от ви не виконали розпорядження, не відключили, і район, і місто палає яскравими вогнями.
Ну, по-перше, енергетика
Ми задамо шкоду комусь тому?
предполагає жорстке виконання тих інструкцій, які в нас є.
Не виконати розпорядження диспетчера не може ніхто, не я, не мій диспетчер. От, тобто ми повинні виконувати. Якщо хтось буде саботувати дану роботу, тоді вступить в роботу система автоматики, яка просто від'єднає. І від'єднає вже незалежно від того, вона буде від'єднувати і лікарні, і не лікарні, все, що туди заведено.
Ну, незручності вони ще ж кажуть, оце діти готують уроки зараз при свічах, бо тому що там, бачите, такі з 7 до 8, з 8 до 9. Тобто ми уникнути не можемо, цей час він від вас не залежить. От этот часом, допустим, потужністю ви керуєте, а от що саме ввечері треба відключити, це від вас залежить?
Ну, я по-другому я не поміняю. Треба, якщо я не відключу вас, я відключу його. Або ще когось такого ж самого, як і ви.
Ні, я допустим.
До мене кожен день звертаються і керівники підприємств звертаються, і звертаються прості жителі, і звертаються голови селищних рад. Перенесіть мені відключення там з такого-то по який час.
Так.
От я виясняю причину, чого вам перенести відключення.
Угу.
Ну, причини, те, що ви розказуєте, по таким причинам я перенести не можу.
Угу.
Якщо було у нас таке, проводили там мероприємство в деякій селищній раді, до мене звернувся заступник голови райдержадміністрації, до мене звернулася голова селищної ради і попросили: змістіть нам, будь ласка, графік. Ми не можемо в такий час, бо у нас проводиться культурна програма для дітей-інвалідів.
Угу.
От,
Ну да. Що нам її треба провести в будинку культури, да?
ми пішли на це питання. От, через те, що це дійсно, ну, треба дати тим дітям якусь радість.
Угу.
Шановні мешканці міста Василькова та району, ну, хотів би вибачити за ті тимчасові незручності, які ми приносимо, але хочу, щоб ви поставились до цього питання з розумінням і зрозуміли, що це робиться не во вред комусь, а для того, щоб зберегти єдину енергетичну систему. Дякую.